Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики і пропоную вам почати з рахування. Скільки ви бачите листочків? Так, чотири листочки. А скільки ви помітили олівців? Так, шість олівців. А скільки тюльпанів? Тюльпанів п'ять. А скільки ви нарахували машин? Так, машин три. Пропоную вам пограти в гру. У нас є цифри. Ваше завдання заплющити очі і відгадати, якої цифри не вистачає. Заплющили. Можете розплющити. Якої цифри не вистачає? Так, цифри шість. Молодці. Давайте ще раз. Заплющіть очі. Якої цифри не вистачає? Так, цифри два. Давайте ще раз. Заплющіть. Якої цифри не вистачає? Так, цифри чотири. Молодці. Відгадайте загадку. Сім братів малярів. В королівстві кольорів кожен маляр королює, в королівстві малярує. Так, це веселка. Веселка виходить на небо після дощику. А скільки кольорів у веселки? Сім. Давайте їх порахуємо за порядком. Перший червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій і сьомий фіолетовий. Якими по черзі стоять? Синій. Так, п'ятий. Червоний. Перша. Жовтий. Третій. Молодці. А щоб легше було вивчити кольори веселки, є такий віршик. Кожне слово віршика починається з першої букви кольору. Червоний – чапля, оранжевий – осінь, жовтий – жде, зелений – завзято, Блакитний буде, синій сани, фіолетовий фарбувати. Чапля осінь жде завзята, буде сані фарбувати. Щоб позначити число сім, використовують цифру сім. На кого схожа цифра сім? На чаплю, скажуть вам усі. Комахи й жаби б'ють тривогу, як сімку бачуть довгоногу. Давайте прикрасимо цифру сім сьома кольорами. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Сім кольорів. Впевнена, у вас вийде гарно. Що нас оточує по сім? Це сім днів у тижні, сім музичних нот та казки. Коза і семеро козенят, Білосніжка і сім гномів, квітка, семицвітка. Давайте з вами зараз порахуємо цифри в прямому напрямі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А зараз в зворотньому. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А зараз порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І в зворотньому напрямі сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, перший. Сьогодні ми з вами вивчали число і цифру сім. Дякую за увагу. До зустрічі!